Навіть під час війни громади Вінниччини продовжують розвиватись та працювати на економіку держави. Регіональне відділення Асоціації міст України показало журналістам роботу Хмільницької громади. Там мас-медійникам презентували стару будівлю, яку місцеві облаштували під власний центр дозвілля, волонтерські пункти, де стерилізують собак, та про роботу мерії на підтримку ЗСУ.
Встановили нові вікна, перекрили дах та зробили косметичний ремонт. Так жителі села Соколова Хмільницької громади переоблаштували на потреби села стару занедбану хату. Розмалювали стіни будинку за давніми українськими традиціями, квітами та різноманітними візерунками, та навіть дали ім'я – Стефанія.
На той час дуже мало хто вірив, що з цього щось вийде. Але, власне, ну, разом з зусиллями жителів усього села ми отримали таку гарну споруду.
Тут була баня закинута, от, але з допомогою згуртувалися все населення. Всі тут працювали з їхньою ініціативою, вони так як були ініціаторами цього всього. Значить, допомагали в будівельних матеріалах на території фермерське господарство «Візит». Вони допомагали, звичайно, і міська рада тоді долучилася, коли побачили, що люди працюють, потрібні були вікна.
У Хмельницькій громаді люди беруться за усі важливо соціальні проєкти. Так у місті є велика кількість тварин, яких господарі викинули на вулиці. Їх під опіку тепер взяли волонтери. Чотирилапих постійно стерилізують та лікують у притулку.
Ми змогли відловити та стерилізувати 135 тварин. Із них більша частина – це собаки, 21 кішка була. От, і це дуже хороший показник.
На це важко дивитися, і ми ведемо постійно велику активну роботу в плані стерилізації, співпрацюємо. Дуже рада, що всі включилися в роботу. Цей раз команда приїхала фахівців. Ми були відловлені тварини, які не йшли до рук, простерилізовані. Зменшена популяція, звичайно. Я мрію, щоб в нашому місті не було взагалі безпритульних собак, щоб ця проблема була вирішена. Тому що я хочу, щоб наші діти жили в місцях, так як за кордоном, приїжджаєш за кордон, там немає такої проблеми безпритульних собак.
З початку повномасштабної війни Хмільницька міська рада прийняла більше 8 тисяч переселенців. Частина коштів з бюджету постійно передають на ЗСУ. Всі санаторії міста проводять реабілітацію ветеранів російсько-української війни.
Велику увагу ми приділяємо нашій медицині.
Велику увагу ми фактично переламали роботу колективу і дали все те, щоб все, що потрібно, надавалося людям. Хмельницька лікарня, вона кластерна. І ми зробили все можливе, щоб вона мала свою нішу в обласній системі. Мало того, що вона мала свою нішу, але щоб вона зайняла одну з головних ніш.
Готуються в громаді і до початку навчального року. По можливості в кожному навчальному закладі облаштовують укриття, аби діти навчалися очно. Підтримують бізнес, який попри війну працює на економіку країни. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.